Особливість серії Seiko Presage Sharp Edged – це спокуслива комбінація гострих граней, сатинованих та полірованих поверхонь і унікального японського орнаменту асаноха, який уособлює конопляне листя та прикрашає циферблат годинників серії. Годинник має свою власну назву – Курітобі. Це назва кольору, який символізує відтінок чорного повітряного змія. Це нова версія Sharp Edged з трьома індикаторами на циферблаті. Зліва запас ходу, праворуч день тижня, внизу поряд з міткою шість годин дата. Попри те, що годинник зберігає вуглуваті обриси, між верхньою та бічною поверхнями з'явилась нова грань із дзеркальною обробкою. Модель має досить універсальні габарити. Діаметр циферблату сорок два міліметри при товщині дванадцять і два міліметри і корпус і браслет зроблені з сталі з додатковим безбарвним покриттям Dia-Shield, яке підвищує твердість та захищає від дрібної сіточки подряпин. Застібка браслета літа. Стрілки та накладені мітки мають люм LumiBrite. Всередині встановлений механічний калібр шість ер двадцять один та з запасом ходу сорок п'ять годин. Водозахист годинника сто метрів. Шукаєте щось на стику класики та dress watch? Тоді точно варто звернути увагу на новинку Seiko Presage Sharp Edged.